Чи потрібно подавати на репароль, якщо вже очікуємо T P S? Репароль і T P S не суперечать один одному. T P S – це статус, котрий вас захищає від депортації, він так і називається Temporary Protected Status, і він дається зараз для українців до квітня двадцять п'ятого року. Репароль ви отримаєте на значно довший термін, тобто на два роки, на відміну від T P S, котрий видається, в принципі, на півтори року. Е, Терміни розгляду T P S зараз сягають до дев'яти місяців, терміни е, розгляду репаролю. Наша клієнтка нещодавно отримала свій репароль, на нього вона чекала не більше десяти днів. Звичайно, що в кожного такий термін бути не може, терміни будуть різні. Але якщо говорити про термін перебування в Америці, то по репаролю ви отримаєте довший термін перебування в Америці. Але по суті, що по T P S, що по репаролю, ви маєте право легально залишатися тут і легально працювати. Ну ви не мусите мати одночасно і T P S, і репароль. Вибір, як завжди, за вами.